Це скульптура святого Домініка. Їй понад 250 років. Професор кафедри архітектури та реставрації Львівської політехніки Олег Рибчинський каже, що авторство належить Мар'яну Осінському, скульптору 18 століття. Виріб складається з деревини та мідних аркушів.
В першу чергу ми повинні виконати захід консерваційних робіт, зробити стабілізацію деревини, поборотися з пліснявою, а там її багато, з жуками, зробити, зміцнити цю, вичистити, зміцнити цю деревину, щоб можна було потім думати, приклеювати, не приклеювати, чим заповнити порожнини, так? Як почистити від іншого типу забруднень, від шкідників.
Загалом є 4 скульптури, виконані у бароковій техніці. 3 з них будуть реставрувати у Львівській політехніці. Раніше вони були у верхній частині дзвіниці на території монастиря отців домініканців у містечку Підкамінь, розповідає завідувач кафедри архітектури та реставрації Микола Бевз.
На горі, при вітрах, морозах, в дощі, так, і відповідно дерево не витримало. Очевидно, в процесі експлуатації дерево в найгіршому стані в цих скульптурах, і тим більше, коли з ними потім поводилися після аварії, то так само це не було найкращий спосіб зберігання. Вони не були законсервовані.
Зараз працюють над першою скульптурою. Ліквідували ураження та провели 3D-обміри, аби взяти участь у європейському гранті. Микола Бевз каже, що на відновлення однієї скульптури потрібно близько 50 тисяч євро.
Для того, щоб просочити, це спеціальні солі, просочимо ними деревину. Ну і потім візьмемо системи медичні, і в тих системах медичних теж спеціальний розчин, так, залиємо і поставимо на тиждень, на два під крапельниці.
Олег Рибчинський розповідає, що це експериментальний проєкт. Згодом цю методику планують застосувати і для інших скульптур. Єлісавета Сілаєва, Олег Реп, Суспільне новини, Львів.